Всім добрий день. У нас сьогодні в закладі нашому освіти новорічний вогник. Буде концерт для наших, привітання таке новорічне від директора ліцею. Зараз я вам покажу. Зніму коротеньке відео.
Добрий день вам, милі люди, хай нам щастя, доля буде. Не
Україно рідна, я прийшла, твоя білосніжна українська зима. Різдво настало і новоріччя настає. Настане час, повернемо своє. Цей рік тяжкий, минає хай, і біди забере за небокрай, а подарує нам благословення Бога, такий жаданий мир, велику перемогу. Так, я зима, хоч і святкова та сумна. Не дочекаюсь, коли прийде вже весна. Ні світла, ні тепла, сирени й тривоги. Та ми, народ незламний, не лякаємось нічого. Ми разом вистоїмо, ми всі зможемо й обов'язково цього року переможемо. Нас, українців, віра на землі тримає, надія і любов усіх оберігають. Як хочеться звичайного родинного тепла, щоб хата в українців кожного була, щоб, як завжди, робили все гуртом, і щоб вечеряли всі за одним столом. Тож я чекаю дорогих гостей прихід, адже Різдво і Новоріччя вже святкує світ.
У вишиванці свята й будні, моя країна хай цвіте.